Всім привіт, друзі! Далі на цьому аккаунті я пробую дуже-дуже дивні різні дебюти. От зараз, наприклад, граю латвійський гамбіт. Знаю теорію, ферзь еф шість, найсильніше рішення. Давно вже, давно вже, скільки років? вісім тому вивчив теорію, десять. <clears throat> Ну, і ще досі пам'ятаю. Отже, де шість. Спочатку я от був помилився, зіграв спочатку взяття, і там помилка, звісно. Та, а тут де шість, досить непогано все. Так, кінь виходить, щоб не дати зіграти пішак вперед. Дуже логічно. Дуже-дуже-дуже. Треба згадувати. Отже, до цього моменту я знав. Шість ходів я знаю. Теорії <clears throat> не факт, що буде достатньо. Шість ходів. Кейсі пішак вперед, кінь б'є. Пішов сюди. А. Там, якщо пішак вперед, ферзь шах. На. Програється пішак. Окей, тепер, значить, тоді граємо слон це чотири. Може я зроблю швидку рокіровку в сторону ферзового фланга два нуль. Так, це цікавий хід і, напевно, не точний. Щось мені так здається. Тут є вже пішак вперед. Отут є пішак вперед, бити конем не можна. Чи можна все ж таки і тут бити? Бляха. Невже настільки латвійський гамбіт настільки вже поганий? Ну давайте, поки напали на пішака. Так, якщо слон б'є, то слон б'є. І далі кінь б'є, я побив тут. Здається, непогано. <clears throat> Так, а тут? Тут, здається, пішак вперед можливий. Конем бити погано. Там буде вилка. Ну, така вилка. Вилка не вилка. Така собі. Тут вже забрав я поле в коня. Ось, і якось цікаво просто подивитися, як він буде тут викручуватись. Окей, що у нього є тут щось взагалі? Я щось не бачу.
Ось, і це вже я грав латвійський гамбіт. Я навіть не грав, напевно, латвійський гамбіт. Я, може, декілька разів спробував, я більше грав як проти латвійського гамбіта грати. Ось ці якраз варіанти, там кінь це чотири там і тому подібне. Але я ніколи не думав, що тут можна якось так от настільки накручувати за тих пішаки, якось чіплятися. Ну, мені здавалося, що же чотири поганий. Ось, виглядало дуже не дуже. Тому слон де шість також. Там якось швидше треба конем в центр ставити іншого коня на е три і грати це три. Для чого нападати на цього центрального пішака от настільки? Питання цікаве. Чи взагалі треба було? Окей. О, ще кінь висить. Ну, в загальному так от на рівні дві тисячі триста сорок. Ну, я десь згадав теорію до десятого ходу. Це яку я вчив вісім років тому. А інколи це те, що я от колись вивчив в шахах, все одно якось залишається в голові. А зараз повторяю пару <laughs> ліній, де декілька разів підряд. Три дня проходить, і я нічого не пам'ятаю. Якось так. Та, ну тут. Цікаво, чи буде продовжувати далі грати. Це цікаво. Так. Може зіграти пішак вперед? Тепер я зіграю о, так, як він. <laughs> Ось бе п'ять. бе п'ять. Пішак вперед. Кінь пішов. Може побити просто? Давайте бе п'ять. І повертає кудись коника. Молодець. Тепер слон атакує пішака. І короля. Так. Це вже, це вже щось краще, ніж було. Латвійський гамбіт. Ну тут треба якось акуратніше, поспокійніше грати, а то я щось зараз... Ну, зараз треба ще фігури дорозвинути. От цікавий момент також, так? Давайте поки так. На же п'ять я підготував кінь де п'ять. І якщо там конячка б'є, я б'ю спочатку слона, пішак б'є. А, два нулі ж не можна буде зробити. М-м. О, так, ну це вже все. Це вже все, друзі. Це я вже розвинувся, просто ну, всі фігури так, як хотів, поставив, і партію просто. Просто партію виграю. Ам...
Цікаво, що можна зіграти по чорних клітинах тут. Хоча взяли, взяли, також дві тури поставив. А, давай. А, давайте. Для чого видумувати велосипед? Ну, окей. Кінь е шість. Граємо по чорних клітинах. О, прикольно. А ну чекайте, а такий, така штука проходить. Шах, король на чорну. Шах. Тура побила і ферзь шах. О, давайте, куди він відійде? У-у-у. Бум! Ой, я там... Я там зівнув коня. У-у-у. Так, король б'є ферзь шах. А може якось там мат поставлю? Ніби я мат йому ставлю. Угу, окей. Так, шах. Ага, він тікає. Нічого немає. Давайте так. Ну це ж треба так, га? Віддати конячку. О, давайте так, є ж такий якийсь хід прикольний. Аби зараз мат не отримати самому. Так, перекриваємось, ферзь б'є. Давайте. Перекрилися. Від ферзя. Ну, щоб мат сюди поставити. Що якщо навіть слон йде, то все одно ферзь мат. Ось. А, там і, і ферзь б'є, окей. Ну, якийсь такий хід, не знаю, що це за хід, ну окей. Якийсь я знайшов такий же один собі. Такий собі же один. же один. І я виграв. Все-таки виграв, дивіться. Я, я коня не хотів віддавати, чесно кажучи, взагалі про нього забувся, що там я ферзь захищає. Просто дуже гарна клітинка на еф два була. Ось. Шах хотілося дуже дати, тому не хотілося втрачати такого моменту, що навіть не рахував там якось, що він поб'є мого конячку. Ось. А слон же один сильний хід. Сильний хід.
Бо тут багато загроз. Тут загроза, тут загроза. Ферзь б'є, ну тут просто. Побили, ферзь закрився, мат. Ось, слон назад повернувся, мат. Ферзь шах, король відійшов. Тура б'є, мат. Добре. Гарно, гарно. А він невже ще щось рахує тут? Я просто не розумію, наскільки довго треба <laughs> рахувати ще якісь моменти. Ну, просто рахуєш же шах, правильно? Взяття, ну більше ж нічого немає. Ну, шах слоном ж не будеш рахувати. Відійшов і що далі? Мат завжди, якщо хочеш поставити мат в один хід, то прилітає йому перший мат в один хід, тому... Ех. Треба подивитися зараз, скільки бриліантів прилетіло. Скільки там бриліант мувів. А ну давайте, здався, він нарешті порахував. М-м, так, скільки там бриліантів? Два. Два бриліанти, і щось я зробив не так після дебюта. Оцей хід слоном поганий. Теорія каже, все-таки, бачите, не по теорії. Я зіграв. От після шостої я казав, щось не так, але мені здалося, що еф п'ять ще нормально, і слон жі шість нормально, і після того кінь пішов. А, теж, ну, здається, нормальний хід, окей. І отут пішак вперед чудовий хід. О, вже нулі на дошці, він побив. До речі, а як реагувати? От він тут дуже довго думав. Ну, просто, напевно, відійти ж, ні? Там, куди-небудь відійти конем. Ну, типу, так, навіть. Напевно, ні. Так погано, бо ж там ж навіть слон просто б'є. З темпом. Хм. Можна в центр зіграти. Ну, показує непоганий хід. Окей, отже, він побив. Там далі вилку. Та, напевно, він же вилку зівнув. Окей, тут я напав, тут мені здалося, що в мене просто суперова позиція. Не знаю, пише, що це помилка. От три помилки я зробив в партії, якраз от, от вони. І тепер поїхали. Шах. Шах. Брильянт. Шах. Побили. Брильянт. А, все-таки два ходи цих брильянт, супер. Ну, бачите, я кажу, що слоном. Туди виглядало цікаво. Ну, якось так, друзі. От вам латвійський гамбіт, і так можна грати, як хочеш в тих шахах. Я не знаю. Ну, здається, суперник... Я ще не набрав тут свого рівня дві тисячі чотириста п'ятдесят, тому що я граю ось такі от дебюти, і, ну, не, не дуже вдало. Але інколи, дивіться, от воно виходить і граєш якийсь навіть такий кривий латвійський гамбіт.